Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні, напевно, одне з найкращих, з моїх найулюбленіших відео року. Це, звичайно, підбиття підсумків і мій топ-10 книг за 2024 рік. І давайте одразу переходити. І в мене на 10-му місці це Фенні Флег «Смажені зелені помідори у кафе Зупинка». Це неймовірна, затишна книга. Ось, знаєте, це як загорнутися під ковдру, пити чайок, і тобі бабуся розповідає якусь історію. Це книга, яка зіткана зі шматочків багатьох маленьких історій, які складаються потім в одну велику історію, яка, знаєте, вся крутиться довкола маленького містечка і маленького кафе. І ця книга маленька, затишна, але підіймає стільки важливих питань, знаєте, і дружба, кохання, расова нерівність, класова нерівність. І це все неймовірно затишне. І я дуже рада, що прочитала цю книгу, і дуже рада, що є друга частина, це там хлопець, здається, чи повернення у кафе Зупинка, чи щось з хлопцем, хлопець у кафе Зупинка. І я обов'язково її буду читати у 2025 році, в цьому році, але ця книга посідає почетне, заслужене <laughs> 10-те місце у моєму топі року. І 9-те місце – це фентезі, цілий цикл фентезі, який я прочитала у 2024 році. І що найголовніше, це наша українська авторка Редгрейн Лебовський, і її цикл, здається, повністю має назву «Тиша», а перша книга має назву «Кістки та зоряний пил». І, знаєте, я якось у минулому році досить мало читала саме фентезі, хоча я великий прихильник цього жанру. І, знаєте, мало, але дуже вдало, тому що цей цикл прям неймовірний. Я його рекомендую купляти вам повністю і ось так от читати поспіль всі три книги. В цьому циклі є все. Дуже цікава магія, як вона працює, пов'язана з сонячною системою. Я такого ще не бачила. Дуже цікава зав'язка в нас, якась містична тиша, якийсь містичний туман находить на місто, і з нього виходять якісь чудовиська, які вбивають людей, які не встигли добігти додому. І є якісь загадкові джентльмени, які полюють на цих створінь, і наша головна героїня, яка є журналісткою, і вона вирішує дізнатися, що ж відбувається вночі, і ось так вона і дізнається про цих джентльменів, і вирішує, перевдягнувшись у чоловіка, потрапити у це таке таємне угрупування. Ось, і це, знаєте, це просто верхівка айсбергу, тому що те, що я вам розповіла, коли ви дочитуєте останню третю книгу, ти не можеш повірити, що ось це, знаєте, масштабне дійство починалося з такої маленької дрібнички. Ось, я дуже неймовірно в захваті від цього циклу і дуже щиро вам його раджу спробувати і почитати, якщо ви ще цього не зробили. Далі також фентезі, затишне фентезі, це Ті Джей Клюн і його «Шепіт за дверима». В минулому році книга Ті Джей Клюна «Дім у Волошковому морі» стала кращою у 2023 році, а зараз посідає почетне 8 місце ця книга. Трішки не дотягнула, чи, можливо, навіть, знаєте, навіть не так, просто були ще крутіші книжки. Ось, тут неймовірно мила книга, яка наповнена коханням і наповнена настільки важливою і глибокою темою, як життя та смерть, і як ми проживаємо це життя, з якими людьми поруч, чи робимо ми те, що дійсно нам до вподоби, адже життя настільки коротке і, знаєте, розпилятися на те, що тобі не до вподоби, не варто. Ось, і при цьому це дуже так ніжно, дуже зворушливо. Я прям розумію, що Ті Джей Клюн – це прям, знаєте, такий жирний натяк на моїх улюблених авторів. А далі книга, яку я читала з вами у влогмасі першому у 2024 році, це Іларіон Павлюк і «Я бачу, вас цікавить пітьма». І це нібито починається як звичайнісінький детектив, де нашого головного героя відправляють у село Бузьків сад, просто дізнатися, що там взагалі відбувається, тому що там начебто якийсь маньяк ходить, і ніхто на це не звертає уваги, але в цій книзі стільки всього, що навіть важко описати, тому що це просто потрібно читати, самому це відкривати, це настільки цікаво, містично, настільки цікаво бачити якісь відсилки на інші книги, вловлювати вайби. Для мене це така, знаєте, помість Рея Бредбері, Його, до речі, порівнюють Рея Бредбері, здається, зі Стівеном Кінгом. Ні, Стівен Кінг та Микола Гоголь. Ось з Миколою Гоголь я прям згодна, так. Це, знаєте, маленьке українське село, і там відбувається якась хтонь, ось це прям Гоголь. Але мені не Стівен Кінг, мені більше Рей Бредбері, тому що ось якщо ви читали у Рея Бредбері «Смерть діло самотнє», ось цей вайб нуарного детективу, і коли щось відбувається, і наш головний герой не зовсім розуміє взагалі, це яв, чи це якесь марево. І неймовірна книга. Мені дуже сподобалось, начебто детектив, але все не так просто. А наступна книга – це також навіть наступний цикл, я його не повністю прочитала, але вже 100% у топі року. Це Дуглас Адамс і його «Путівник по галактиці для космотуристів». Я ніколи, якщо чесно, не була прихильником фантастики. Взагалі тема космосу мене не дуже цікавить. Це зовсім не моє, ось наукова фантастика. Мій максимум – це були «Марсіанські хроніки» від Рея Бредбері. Але саме до цього циклу, до цієї книги я ставлюсь більше як до збірки химерних анекдотів. Тому що це настільки смішно, настільки абсурдно і через невеликий об'єм це дійсно особисто для мене зчитується як невелика збірка анекдотів на тему космосу і взагалі, там, знаєте, взаємовідносин людей. І я обожнюю книги, в яких є гумор, я обожнюю якісний гумор, і це саме те, і мені здається, якщо книга викликає в тебе емоції, а тим паче, якщо вона змогла тебе розсмішити, то вона дійсно варта топу, і це мій топ-6. Переходимо до топ-5 вже року, ось так швидко. Це Флоріан Іліас і його 1913 рік, рік напередодні шторму, рік напередодні Першої світової війни. І це такий колаж подій, який відбувався протягом 1913 року, про всіх світових відомих людей, акторів, музикантів, поетів, письменників, політичних діячів. І в них там хтось вже відомий на той час, наприклад, як Зігмунд Фрейд, вже відомий практикуючий психолог, психіатр. Або, наприклад, шматочки про Гітлера, який наразі в 1913 році був студентом, художником, невдахою. І просто маленькі цікаві шматочки, як Іноді перетиналися шляхи, коли, наприклад, Сталін та Гітлер, можливо, в один той час в одному парку вранці гуляли, але вони ще не знали один про одного і не знали, що на них чекає в майбутньому. Дуже цікава історія, така мозаїка подій в цьому році. Неймовірно мені сподобалось, і я хочу ще, ще і ще щось таке почитати, тому що це, знаєте, не нудно, це цікаво, це історично, ти дізнаєшся дуже багато цікавих дійсно фактів. Далі книга, з якої я сміялась, плакала, хвилювалась і отримала весь спектр емоцій, це Роберт Маккамон «Життя хлопчика». Здається, я бачила, що в нас повинні перекласти її на українську мову. Здається, ще її обіцяли нам у 2024 році, але я якось і не бачила, щоб нас переклали, на жаль, поки що, але я думаю, що це колись станеться, тому що це дуже цікава книга, дуже, знаєте, це про дорослішання, про один рік життя хлопчика, що відбувається, як він втрачає друзів, як він знаходить друзів, як він бореться із ворогами, які вороги можуть бути, здається, у 12-річного хлопчика, про маленьке містечко, про його родину, про відносини в родині. І все це на тлі розслідування, тому що він з його батьком на початку книги бачить, як людина в машині начебто покінчила життя самогубством, виїхавши у озеро і потонувши. Але батько пірнає вслід за машиною і бачить, що ця людина, вона вже мертва і вона прив'язана до цієї машини, до руля. І таке, знаєте, починається розслідування, яке веде хлопчик. І, знаєте, це не прям основний сюжет, вона йде на тлі. Основний сюжет – це життя цього хлопчика, що відбувається з ним. І це неймовірно зворушлива історія. В кінці ти плачеш від того, що ти просто не хочеш прощатися з цим містом, з Зефіром, з цим хлопчиком Корі, з його родиною. І тобі не хочеться, щоб він дорослішав, тому що ти розумієш, що тоді ця книга, ця історія закінчиться. Ось, дуже мені сподобалось, це прям заслужене четверте місце. І третє місце, топ-3, це Відкриває Ніл Гейман і його «Вид з дешевих місць». До речі, я в минулому році ще й читала в нього «Океан в кінці вулиці», і мені також сподобалось. І просто нагадую, що є така ще одна книга у Ніла Геймана, яка дуже неймовірно класна. А це збірка його есеїв, його статей, його анотацій до книг. Зібрана, розділена по тематикам, його інтерв'ю. І ти просто знайомишся з самим автором, і це дуже цікава розмова з цікавою людиною на різні теми, на тему музики, спорту, тему писемництва, звичайно, літератури, з якими цікавими людьми він спілкувався. І так, іноді не всі теми мені особисто були цікаві, наприклад, як рок, старий рок, музика. Це для мене не близько, але цікаво було читати про комікси, цікаво було читати про те, як особисто Ніл Гейман знаходить ідеї для своїх робіт. Цікаво, звичайно, було поспілкуватися з цікавою людиною, скільки разів скажу слово цікаво, з цікавою людиною про авторів, його улюблених і які збігаються з моїми улюбленими, такими як Лавкрафт, По, Рей Бредбері, Стівен Кінг, Террі Пратчетт, Урсула Ле Гвін, Сюзанна Кларк, неймовірний Террі Пратчетт, я казала чи ні? Террі Пратчетт. Неймовірно цікава розмова. І, знаєте, я досить довго читала цю книгу, тому що ось просто ти сидиш ввечері і одну-дві глави невеличкі читаєш, розмовляєш з автором на якусь з тем і просто рефлексуєш після цього, що ти думаєш на цю тему. Ось мені неймовірно сподобалось, і я розумію, що Ніла Геймана можна сміливо додавати у мій особистий список улюблених авторів. І друге почесне місце займає в мене «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Знаєте, я досить боялася підходити до цієї книги, по-перше, через, звичайно, об'єм такий досить великий. І, знаєте, це класика, класика з великим об'ємом, це, напевно, нудно. Ось, але це настільки динамічна, цікава, затягуюча книга, що я просто не могла відірватися. Мені неймовірно було цікаво дізнатися, що буде в кінці і як Едмонд Дантес всім помститься. Це, знаєте, така історія помсти настільки тонка і вишукана крізь роки, і це настільки художньо робить наш головний герой, настільки тонко, що тобі дуже цікаво спостерігати за всіми цими інтригами, які він вибудовує майстерно. Це прям Дуже цікаво і динамічно. Це не нудно взагалі. Прям я в захваті і, знаєте, такі книги цікаві і великі, класичні, вони прям поступово вбивають в мене цей стереотип про те, що класика, велика, об'ємна класика – це нудно. Ні, взагалі ні. Пара-пара-пам, перше місце. Мій улюблений автор, звичайно. Але це перша книга, серія, яка у цього автора настільки мене сильно зачепила, настільки всі струни моєї душі були зачіплені, настільки він до них дотягнувся, що я не можу передати це словами. Це Фредерік Бакман і його «Ведмеже місто». Я прочитала перші 2,5 книги. Ось я зараз в процесі дочитування, я трошки відклала, тому що, якщо чесно, це не дуже така весела, різдвяна, атмосферна історія. Поки що я читала її в грудні і ось на останні дні року відклала, тому що не можу я вже більше плакати, тому що ось як в кінці першої книги я почала ридати, ось так я проплакала всю другу книгу, так я почала плакати половину першої книги, і я розумію, що другу половину третьої книги я також буду плакати. Але це настільки глибока історія про маленьке містечко Бьорнстад, про хокейну команду, де все заради гри. І що з цього може випливсти, якщо люди будуть закривати очі в першу чергу на людяність і, знаєте, все заради перемоги, це не завжди саме той інструмент, який ви повинні обрати. І, по суті, весь цей цикл – це наслідки того, що відбувається в першій книзі. І дуже важко втрачати людей, коли ти до них прив'язався, і вони в книзі потім <laughs> йдуть від тебе. Це неймовірно зворушливо. Я завжди плакала над книгами Бакмана, але стільки, скільки я вже пролила сліз над цією трилогією, і скільки мене ще чекає, я впевнена, в кінці цієї книги.
Ну як так можна? І найголовніше, коли в тебе історія викликає емоції. І це 100% залишиться зі мною надовго, і я ще довго буду рефлексувати. Тому що, знаєте, що найбільше тебе торкається та тригерить в цій книзі, тому що ти розумієш, що це життєво, що це правда, і ця жорстока правда тебе і добиває. Ось. Але так магічно, так майстерно, як пише Бакман, не знаю. Це треба бути Бакманом, щоб так писати. Ось він мій топ-10 за 2024 рік. Я в захваті. <laughs> Пишіть внизу в коментарях, звичайно, свій топ-10 або, може, топ-3. Не знаю, скільки у вас є чудових історій зберіглося з 2024 року. Діліться, мені дуже неймовірно цікаво буде читати. Я обожнюю такі відео дивитись, читати відгуки, ваші враження, тому що з цих відгуків ти складаєш собі вже план, знаєте, на почитати в наступному році чи взагалі. Ось, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!